Обійдемося без церемоній. У мене є кілька питань. Мені не почулося? Каже, що наближається нещастя? У нас із тобою є дещо спільне.
Його тіло регенерує?
Вони теж не беззахисні, такі ж, як і ми. Ті, хто не скорився цьому світу, не скорені.
Щось наближається.
Прийшли сам Союз! Мої співчуття. Усі неконтрольовані нескорені – це джерело хаосу. Просто чудовиська! Завдяки тобі, можливо, я зможу його побачити.
Що ти робитимеш з моєю силою?
Не хвилюйся, поки я поряд, смерть тобі не загрожує. І забрати тебе я теж не дозволю. Кинь виклик законам цього світу.
Випускаю! Нещастя!
Супер! Те, що треба!